В основному собаки та коти, іноді екзотичні. Вже майже там 25 років. Почалась війна. Це ще була мала війна. Мені хотілося, щоб моя дружина і мої діти жили в умовах, де особистість на першому місці. Ми з такого регіону, коли для нас росіяни були достатньо близькими. Підлістю було Крим, підлістю був Донбас, підлістю був Луганськ. Так, ну, таке <laughs> поступове прозріння.
Сказав, я пішов, і все. І ми це мали сприйняти. Сприйняти, підтримувати і все.
Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, Водяне, Маріуполь, Луганська область, Кремінна. Це в малу війну, це тоді. А зараз Запоріжжя, Бахмут, Соледар, Зеленодольськ і звільнення Херсонської області.
Безпосередньо він бойовий медик. Це медик, який надає допомогу на поле бою і вивозить на стаб-пункт. 7 нагород. Остання нагорода це була від президента Зеленського «Золоте серце». Нагороджувались, зокрема, волонтери, добровольці. Їх там було, по-моєму, всього 39 цих нагород. І ось одне серце у Андрія, так.
В Запорізькій області. Ну, артилерія. Була важка ротація, і так вийшло, що трошки не пощастило. Просто артилерійський обстріл. Нас чекали. Зараз вже, наскільки я знаю, знайшли ту людину, яка навела на позицію. Ще не можна спиратися на неї. Вона ще паразитка, не загоюється остаточно.
Робить дуже складні операції, у нього дуже багато пацієнтів, приїздять з навколишніх міст. Можна навіть так сказати, що фанат своєї роботи.
Якщо велика собака, то оперую на стульчику барному. Та це найкраща реабілітація. Ти ж, по-перше, ти прокидаєшся там зранку, тобі ленічки, ти там надо, хочеться полежати, там, а так тебе люди вже чекають, ти вже домовився, ти встав і пішов. Просто працюєш, і це дає змогу. Ну, просто відволікатися і реабілітація проходить швидше.